Ви колись замислювали, звідки в рашистів ця маячня про українських сатаністів, секти, канібалізм? Це не просто шиза з телека, це спецоперація, яку роками готували кремлівські релігійні радикали, щоб виправдати вторгнення в Україну. Все почалося з так званої РАЦИРС, московицької тоталітарної секти, що прикривається ер пе це. Її діячі, Дворкін і Новопашин, придумали наративи про неосатанізм в Україні ще задовго до повномасштабного вторгнення. Новопашин прямо казав, що українців треба зачистити, бо сектантів вже не перевчиш. Це фашизм у чистому вигляді. Вони просували ці наративи навіть в Європу через мережу ФЕКРІС, псевдоантикультову структуру, де займали керуючі посади. А в Україні їхні інтереси відстоюють свої запроданці – Кременовська та Святогор. Під виглядом борців з сектами вони цькують українських вчених, організацій, журналістів, які заважають кремлівській пропаганді. Понад вісімдесят українських науковців ще кілька років тому написали листа президенту Франції, щоб зупинити цю дезінформацію. І що? Їх почали переслідувати. Через українських же експертів, в лапках, які давно працюють на Кремль. Кременовська в себе на сайтах прямо цитує Дворкіна, розганяє фейки, що в Україні повно сектантів. Новопашин їй ще й дякує в своїх статтях за співпрацю. А вона себе гордо називає експертом по нацбезпеці та обороні в Україні. Щось пані експерт не розрізняє національну безпеку від національної зради. Достатньо глянути на сторінку цієї агентки антисекта в Однокласниках. Це дошка пошани пуйла та РПЦшних попів. Ось такі у нас експерти служби Кремлю завелися в Україні. Нас убивають не тільки зброєю, а й інформаційним терором. А ці щури допомагають ворогу зсередини. Їхні імена мають знати всі. Бо далі терпіти це означає дозволяти їм розривати Україну по-живому.